Якось сірого непривітного грудневого дня я завітала в одну з львівських кав'ярень. Знаходячись тут, зауважила, що на душі стало якось тепліше. І зрозуміла, що причиною є квіти, які дивилися на мене з картин, що висять на стіні. Ці квіти нанесли мені якесь своє тепло, і водночас я відчула якийсь такий затишок і атмосферу старого Львова. Згодом я познайомилася з авторкою цих робіт. І ось зараз, шановні друзі, я запрошую вас на розмову з Оленою Жеребецькою. Вітаю вас!
Добрий день.
Отож, чи тема квітів і тема старого міста, старого Львова – це ваші улюблені теми?
Ну, на даний час це є одною з моїх улюблених тем, тому що мені здається, що старе місто не буває без квітів, без своїх таємниць, які розкриваються і в архітектурі, і в квітах. Якщо звернути увагу, то всі європейські міста, всі балкони, всі вікна, всі дворики заповнені різноманітними квітами, що придає, надає барвистості таких вуличок, романтичного якогось настрою. Ну, я стараюсь передати це в своїх роботах.
В картинах Олени вирує справжній квітковий коловорот. У ньому переплітаються колір і запах квітів – маків, хризантем, гладіолусів, айстр, ромашок і тюльпанів. Для Олени місто без квітів – мертве, позбавлене любові і надії, бо саме вони, квіти, ніжні і привабливі, прикрашають наше повсякденне життя. Наскільки критично ставитеся до своїх робіт і взагалі як реагуєте на критику інших?
Абсолютно спокійно, абсолютно нормально, тому що всі люди різні і може подобатися і не подобатися. Це є абсолютно нормальне явище, тому що дуже багато зроблено в галузі мистецтва, в галузі взагалі в малюванні, в квітів, міста. Але прошу, критикуйте, це, це кожен, кожен робіть краще, робіть інакше. Це є абсолютно право кожного, я абсолютно спокійно відношусь до критики.
А нещодавно відбулася ще одна виставка Олени «Зимова імпреза». На запрошених гостей чекала тепла атмосфера високого мистецтва. Кожна картина Олени, як зазначала вона сама, є частинкою її душі.
Оленка є дуже чуттєва людина, вона є дуже справжній друг. Я тішусь, що вона накінець розкрилася вже повністю. Вона до того довго йшла, вона викладає вже багато років в Академії друкарства, але йшла до того такими обережними кроками і зробила, як на, на мою думку, прекрасну виставку. Зробила те, що вона відчуває, те, що вона хотіла людям показати і передати якийсь свій настрій, і свою любов до Львова, і свою любов до нас, напевно, також. Тому я дуже за неї тішуся.
З Оленкою нас доля звела в школі, наші діти разом вчилися. І так поступово-поступово наше знайомство переросло у дружбу. І, відповідно, я мала змогу спостерігати її, ну, скажімо так, творчий ріст. Вона потрохи-потрохи набирала обертів, скажімо так. І я дуже рада, що сьогодні це вилилося саме, власне, у цю виставку, яка тут є.
Я її дуже люблю, дуже нею захоплююся. Вона взагалі дуже добра, щира людина, відкрита до всього. Прекрасна творчість в неї.
Олена Жеребецька росла в творчій атмосфері, адже батько Микола Андрущенко – народний художник України. У виховання Олени та її сестри Оксани вклав усю свою душу, любов і вміння. І хоча ніколи не змушував малювати, стали дві сестри, як і батько, художниками. Як батько, чи щасливий ви сьогодні?
Я дуже радий за дітей, за те, якщо вони працюють і знають, що там тяжко все. Но наскільки вони приносять радість своєму оточенню, студентам, рідним, батькам. Знаєте, тут не можна не радіти успіху. Як батько, я, ну, так як художник і викладач, то, то я дуже при, такий прискіпливий, я вимогливий до, до робіт. І я щиро вдячний їй за є успіхи, і їх треба ще розвивати далі.
Я вітаю свою маленьку, найдорожчу сестричку з таким досягненням, з тим, що вона до того прийшла, до творчості, до віддушини. Бо творчість – це, в принципі, це є в першу чергу Людина самовиражається і вона малює від душі, не думаючи, подобається, не подобається, вона просто виражає свою душу. Я їй бажаю сприятливих умов, щоб нічого не заважало тому чистому, прекрасному для її творчості.
Ще не прийшла весна зі своїми світло-яскравими барвами, а творчість Олени робить світ теплішим. Жива майстерність, композиційна злагодженість, своєрідне бачення оживають у її мистецьких творах. Її творчість промовляє про красу і витісняє зиму у наших душах. Наскільки вагомим був вплив вашого батька на ваше становлення?
Дуже вагомий. Ну, по-перше, якщо він ніколи не вчив чи не нав'язував своєї думки, але коли ти ріс в будинку художників, де всі мали відношення до мистецтва, і не малювати, напевно, не міг жоден з наших, жоден з наших сусідських дітей і е, жоден в нашому будинку, напевно, не було такого, що немає відношення до якогось виду творчої діяльності. Він завжди казав, що, що в мене все взагалі виходить, і він, він взагалі завжди, коли вже я закінчила інститут, то він хотів, щоб я займалася живописом, а я займалася моделюванням одягу, більше дизайном одягу. Мені здавалося, що він навіть трошки розчарований, що я не малюю. Він мені завжди казав: малюй, малюй, в тебе, в тебе дуже гарне почуття кольору. І, в принципі, мене, ну, якби я починала робити, напевно, для тата.
Крім свого батька, Олена мала й інших прекрасних вчителів. Відвідувала майстерні класиків українського малярства Тараса Драгана, Карла Звіринського, Олега Мінька. На кафедрі моделювання одягу у Львівській національній академії мистецтв її вчителями були Світлана Ярич, Галина Зубченко, Валентина Шелест. А сьогодні Олена Жеребецька і сама передає свої знання студентам на кафедрі книжкової графіки та дизайну Української академії друкарства.
Вона завжди була дуже здібною, в них були дуже тяжкі вступні екзамени, не такі, як зараз, зараз легенькі. Вона була сильною, вона була творчою. І найголовніше, що є в її натурі, вона дуже тепла, вона дуже сонячна. Ніколи не бачила її або похнюпленою, або злостивою, або агресивною. От вона розповсюджує навколо себе таке дуже приємне психологічне тепло. І, мабуть, це відображається і в її роботах.
Е, Хоча от зараз дивлюся, там є моменти, ну, невеликого смутку, я би сказала, в кольоровій гамі. Але Оленка дуже сонячна, це людина сонце, це людина свято. Я дуже її люблю.
Якщо дехто приходить, прийшов сьогодні на імпрезу її творчої, хотів побачити обличчя Миколи Андрущенка, ні, він побачив обличчя Олени Жеребецької, яка всього-навсього є його донькою, але сплекана на ґрунті великого мистецтва і неабиякої творчості Миколи Андрущенка. Мені, як і колезі по кафедрі і, зрештою, людині по перу, хочеться побажати звершень і щоб вона сміливо, щиро творила і крокувала до горизонту і сягнула своєї творчої зірки. Вона є на добрій дорозі і нехай їй в цьому допомагає Господь.
Олена Жеребецька і сама, як квітка, тендітна і життєрадісна, наділена неабияким мистецьким смаком художниця, що своїми роботами прикрашає навколишній світ.
Така виставка дає вийти за межі майстерні і з іншого, в іншому масштабі, в іншому вимірі, можна навіть сказати, побачити себе. Але є важливо ще порівняти ті роботи. Вона має дуже гарну школу батька, який декоративний живопис. Вона тут намагається, так мовити, по тій площині так все зорганізувати і підпорядкувати основному, що вона вибудовує в натюрморті. Чи це буде крісло, чи це буде якийсь букет, чи це буде якісь елементи інтер'єру, чи це буде навіть тема така філософська, де вона входить, що таке рибки в житті. І це не просто плоский живопис, а тут є вкладена філософія.
А от що для вас є несприйнятним у сьогоднішньому мистецтві?
Мені не подобається там, де є жорстокість, кров і якісь, якісь такі, ну і тут, може, це, напевно, це і не мистецтво, в принципі.
Ну, мистецтво, в першу чергу, напевно ж, повинно нести красу.
Має якусь красу.
Красу, позитив.
Тому якщо то, що не естетично, от, власне, мені, мені це чуже. Але все решта, любі течії, любі проби, я вважаю, що це нормально.
А чи любите новаторство в мистецтві?
І в житті також.
Мене стимулюють мої студенти до якихось якраз до чогось нового, до якоїсь сучасної, якихось бачення сучасного життя. Я, мені завжди дуже цікаво, тому що є такі мої студенти, мені деколи здається, що вони настільки вміють більше, по-перше, це і, і технології, і якісь, вони більш відкриті, вони можуть ризикувати, в принципі, їх не стримують якісь такі наші вже такі побутові якісь речі, ще, ну, вони відкриті, мені дуже подобається з ними працювати, я їх люблю.
Скажімо так, що творчість – це інстинкт самовираження, а самовираження потребує успіху і потребує підтримки зі сторони. Отож, чи маєте її, цю підтримку і розуміння?
Взагалі в моєму житті велику підтримку, це є моя сім'я, мій чоловік і мої діти. І справа в тому, що двадцять років прожити з художницею, я і можу працювати вночі, і спати десь зранку, і він відводив і малу, і займався малою, досить таки вже маля, мала зараз вчиться в Кракові, і зовсім не, не має відношення ніякого до мис-, до мистецтва, вона економіст майбутній, чоловік спортсмен, <laughs> тому...
То... Але розуміння є.
Але розуміння є, і він перший так само один з критиків, який щось він розуміє, щось не розуміє, але завжди в нього дуже вишуканий смак, і він мені може під-, підказати дещо.
Серед найдорожчих дарів, якими Господь щедро нагородив людину, є здатність до творчості, найпрекраснішим проявом якої є мистецтво. Мистецтво вічне, адже вічне прагнення людини шукати і знаходити на цій землі любов, добро, красу і щастя. В житті Олени Жеребецької мистецтво існує як особливий світ, в якому можливе за мить стає дійсним, те, що не всі бачать, реальним, а тонка грань між минулим, теперішнім і майбутнім зникає. Це особливий світ, в який Олена так гостинно запрошує нас.